Привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я розповім, як легко підключити і налаштувати систему захисту від потопу та контролю водопостачанням AQSY. Нам необхідно AQSY Shield з краном відповідного діаметру. Для цього дивимось на ввідний кран, що вже встановлений у вас в квартирі. На ньому будуть позначення його діаметру і робочого тиску. В даному випадку DN20 означає діаметр 20 мм, що відповідає 3 четверті дюйма. Далі датчики протікання води VS Simple. Порахуйте, скільки у вас приміщень, де можливий витік води. Як правило, стільки ж датчиків необхідно встановити. Але якщо приміщення велике або з перепадами по висоті, можна встановити кілька датчиків. Третій пристрій – блок живлення. Якщо у вас введення тільки холодної води, то це вже весь мінімально необхідний комплект. Але ми все ж таки рекомендуємо замінити блок живлення з комплекту на безперебійне джерело живлення, наприклад, на ось такий, на трьох літій-іонних акумуляторах 18650. Такий безперебійник забезпечить мінімум добу роботи системи AQSY при відсутності електроенергії. Також при необхідності ви можете додатково заживити від нього якийсь інший малопотужний, але який потребує безперебійного живлення пристрій, наприклад, Wi-Fi роутер. Якщо ви хочете використовувати додатковий функціонал, такий як віддалена передача показань лічильників через Telegram-бот, а також другий рівень захисту від затоплення, перекриття води при перевищенні максимальної кількості спожитої води за останню годину, вам потрібний лічильник холодної води з імпульсним виходом. Ваш забудовник, швидше за все, далекий від нових технологій і встановив лічильник води без такого виходу. Тому його вам доведеться замінити на лічильник з виходу. Звісно, його необхідно опломбувати та зареєструвати. Імпульсний вихід – це такий провід, що виходить зі звичайного лічильника. Якщо ж у вас від холодної та гарячої води, крім перерахованого, вам знадобиться кульовий кран з електроприводом AQSY First. Зовні AQSY First дуже схожий на AQSY Shield, але він набагато менш функціональний. Він вміє лише відкривати та закривати кран по зовнішній команді. Нам цього цілком достатньо. Ми підключаємо його до AQSY Shield, і він буде працювати паралельно. Він буде виконувати ті ж самі дії, що і AQSY Shield. Shield закривається і First закривається. Shield відкривається і First відкривається. Shield виконує самоочищення і First виконує самоочищення. Діаметр AQSY First зазвичай такий же, як і AQSY Shield. Якщо ви підключаєте лічильник води з імпульсним виходом на холодну воду, на гарячу також слід встановити лічильник води з імпульсним виходом. Приступимо безпосередньо до монтажу. Я не розповідатиму, як встановлювати лічильник і кульовий кран, тим більше, як інсталювати кран в існуючу систему. Якщо ви професійно не займаєтесь чи не захоплюєтесь сантехнікою, краще довірити справу професіоналам. Тому ми вважаємо, що самі крани вже відокремлені від приводів.
І встановлені в систему водопостачання. Однак зупинимось на іншому моменті. Часто запитують, де правильно встановити кран з електроприводу – до лічильника або після, і чи можна замінити кран від забудовника на кран AQSY, якщо недостатньо місця. Я відповім, як мені відповідали досвідчені інсталятори. Кранів багато не буває, але за умови, що це якісні крани. Так як система AQSY комплектується тільки високоякісними італійськими кранами, повнопрохідними без будь-яких завужень, його варто встановлювати якомога ближче до стояку. А так як AQSY Shield і AQSY First дуже легко стоять просто механічними кранами, його можна встановлювати замість крана. Але так як кранів багато не буває, встановлення після механічного ввідного крана або перед ним помилкою не буде. Так само не буде помилкою встановлення після лічильника, особливо якщо він вже опломбований і доступ до нього проблематичний. До речі, пишіть ваші варіанти, де краще встановлювати. Будемо раді поспілкуватися з вами в коментарях з цього приводу. Отже, крани у нас встановлено. Переходимо до підключення електронної частини. Нам знадобиться викрутка плоска з шириною робочої частини близько 2 мм, викрутка хрестоподібна PZ1, пінцет сильно полегшить монтаж дротів. Якщо ви використовуєте більше двох датчиків, вам необхідно з'єднати паралельно проводи датчиків поза корпусом пристрою, так як під клеми більше двох проводів не поміститься. Інструменти підготували. Розпочнемо найцікавіше. Підключаємо наш контролер. Підключаємо датчики протікання води. Одна клема датчика на ВС, друга на GND, він же мінус 12. Полярність не має значення. Другий, третій і всі наступні датчики також один провід на ВС, другий на GND. Усі датчики підключаємо паралельно. Намагаємося згадати шкільний курс фізики, паралельне та послідовне з'єднання провідників. Якщо датчиків більше двох, не варто намагатися їх підключити всередині корпусу. Підключити паралельно ви їх можете в будь-якому місці за його межами. Далі підключаємо джерело живлення. Або блок живлення з комплекту, або набагато правильніше ДБЖ. Попередньо переконайтеся, що джерело живлення вимкнуто з розетки, а батарейки від'єднані. Провід із червоною міткою або червоний підключаємо до клеми плюс 12, чорний до мінус 12, він же GND. Мінімальна система на один ввід зібрана. Ми можемо подати живлення, кран зробить тестовий оборот, відкриється та перейде в режим очікування. Зелений індикатор вказує на те, що кран відкритий. Після декількох секунд згасне. Тепер тривалим натисканням кнопок приблизно 5 секунд кран можна відкрити або закрити. Короткочасне натискання будь-якої кнопки показує поточне положення крана. При потраплянні води на датчик система видає звукові сигнали і перекриває подачу води.
Щоб відкрити кран після спрацьовування, потрібно прибрати воду з датчика і утримувати кнопку Open від 3 до 9 секунд. Як налаштувати та керувати краном через Telegram-бот, ми покажемо пізніше. Далі підключаємо лічильник холодної води. Один провід підключаємо до контакту Input 1, другий до GND або мінус 12, вони рівнозначні. Полярність не має значення. Про подальше налаштування роботи лічильника розповімо пізніше у розділі активації Wi-Fi. Налаштування після підключення лічильника потрібно зробити обов'язково, інакше система перекриє подачу води. Підключення другого крану для гарячої води AQSY First. Плюс U – напруга живлення, коричневий або червоний провід. AQSY First підключити на клему плюс 12 AQSY Shield. GND – напруга живлення, синій провід, підключити на клему мінус 12 або GND AQSY Shield. Out – вхід керування, сигнал для закриття проводу. Чорний або сірий або білий провід. AQSY First на клему Out AQSY Shield. Тепер обидва крани працюють паралельно. Обидва відкриваються чи закриваються. Підключаємо лічильник гарячої води. Один провід підключаємо до контакту Input 2, другий до GND або мінус 12, вони рівнозначні. Полярність не має значення. Про подальші налаштування роботи лічильника розповімо пізніше у розділі активації Wi-Fi. Налаштування після підключення лічильника потрібно зробити обов'язково, інакше система перекриє подачу води. Якщо у нас є незадіяний input, ми не підключали лічильник води або використовуємо лише один лічильник, можемо використовувати будь-який із вільних input, input 1 чи input 2, для дистанційного перекриття. Алгоритм простий: при замиканні input на GND кран або крани перекриваються, при розмиканні відкриваються. Тобто, підключивши до реле розумного будинку або сигналізації, ми можемо керувати AQSY Shield, використовуючи будь-яку іншу систему. Для простоти підключимо звичайний клавішний вимикач. Підключення зовнішніх систем. Ми можемо використовувати OUT1 або OUT2 для передачі сигналу про аварію або для керування іншими пристроями. Як ви помітили, OUT2 використовується для підключення другого крана. Так само можна використовувати керування, наприклад, насосною станцією, відключати насосну станцію, якщо зафіксовано протікання води. Але для цього правильніше використовувати OUT1. Різниця між OUT1 та OUT2 наступна. OUT1 замикається на 0 при виявленні протікання води. OUT2 замикається на 0 при виявленні протікання води, при ручному закритті кнопками, при закритті через Telegram-бот, автопровороті для запобігання закисанню. OUT1 і OUT2 можуть використовуватися для підключення до сигналізації, розумного будинку та інших систем.
Ми покажемо, як це працює, просто під'єднавши два світлодіоди: червоний на OUT1, зелений на OUT2. Потрібно не забувати, максимальне навантаження виходу 20 мА. Для комутації великих струмів слід використовувати проміжне реле. Тепер розповімо про підключення AQSY Shield до мережі Wi-Fi і налаштування та керування Telegram-бота. Включаємо AQSY Shield і чекаємо, коли він здійснить тестовий проворот. Після того, як зелений індикатор погасне, перестане блимати, нажимаємо та утримуємо кнопку Close більше 10 секунд. Коли засвітиться синій індикатор, у смартфоні у списку Wi-Fi мереж знаходимо та підключаємось до мережі AQSY Shield. Пароль 12345678. У деяких смартфонах необхідно відключити вихід в інтернет через GSM. Заходимо в інтернет-браузер, в адресному рядку вводимо адресу сторінки 192.168.4.1 та натискаємо «Перейти». Потрапляємо на сторінку налаштування пристрою. Device Name – ім'я пристрою у мережі. Бажано залишити без зміни, але якщо у вас декілька AQSY Shield, ви можете назвати їх по-різному, наприклад, AQSY Shield First Floor, AQSY Shield Second Floor і так далі. Wi-Fi SSID. Wi-Fi Password. Вводимо ім'я та пароль вашої Wi-Fi мережі. Будьте уважні з вибором мови клавіатури. Також не забувайте, що великі або малі літери також мають значення. Input 1 Mode. Якщо в Input 1 підключається лічильник води, необхідно відзначити Counter Mode. Якщо лічильник води не підключається, необхідно вибрати Input Mode. Дуже важливо правильно виконати це просте налаштування, інакше система коректно працювати не буде. Якщо підключили лічильник на Input 1, вибираємо Counter Mode. Немає лічильника на Input 1, відзначаємо Input Mode. Input 1 призначений для лічильника холодної води. Input 2 Mode аналогічно Input 1, тільки для лічильника гарячої води на Input 2. Є лічильник на Input 2, вибираємо Counter Mode. Немає лічильника на Input 2, вибираємо Input Mode. Після того, як все заповнили, натискаємо Save. Чекаємо, поки дані запишуться в пам'ять контролера. Якщо сторінка не оновилася автоматично, натискаємо посилання This. Тільки після Save натискаємо Reboot, інакше дані будуть втрачені.
Тепер переходимо до налаштування Telegram-бота у смартфоні. Відкриваємо камеру в смартфоні та наводимо на QR-код картки з комплекту. Переходимо за посиланням. Якщо не вдається перейти за посиланням у QR-код, відкрийте у браузері сторінку, адреса сторінки вказана внизу на картці. На сторінці в браузері введіть ID та пароль із картки, пароль під захисним шаром. Після натискання кнопки ОК ви перейдете в Telegram і потрапите в групу під назвою AQSY та 4 цифри. Це означає унікальний ID вашого приводу. Якщо перехід не відбувся автоматично, перейдіть за посиланням та натисніть схвалення на додавання до групи. Ви можете додавати до групи користувачів, які зможуть керувати вашим AQSY Shield. Як тільки AQSY Shield увімкнеться та отримає доступ до інтернету, AQSY-бот відправляє повідомлення вітання в Telegram-групу. Він повідомляє: перший рядок AQSY 4 цифри ID вашого пристрою, в даному випадку 1229. Другий рядок AQSY Shield ім'я пристрою у мережі. Третій рядок IP-адреса пристрою у вашій локальній мережі. Ви можете перейти на сторінку налаштування пристрою. Четвертий рядок MAC-адреса пристрою. З 5 по 12 рядок допустимі команди для пристрою. Припустимо, щоб закрити кран, необхідно набрати команду Close. Відкрити Open. Дізнатись, у якому стані кран знаходиться зараз – статус. Поточні показники лічильників води – Counter. Ця команда доступна лише в тому випадку, якщо в налаштуваннях хоча б одного з input вказано Counter Mode. Щоб активувати функцію дистанційної передачі показань лічильників води, необхідно виконати такі налаштування. У групі Telegram робота AQSY клікнути по IP-адресі пристрою та перейти на сторінку налаштувань. На сторінці налаштувань ми повинні вказати, по-перше, характеристики імпульсного лічильника води, кількість імпульсів на літр витрати води. Цей параметр вказаний в паспорті лічильника. Як правило, у більшості лічильників один імпульс на літр. Далі поточні показання лічильника холодної води, підключеного до Input 1. Далі максимальна витрата холодної води за останню годину. Після перевищення цього ліміту кран або обидва крани автоматично перекриються. При досягненні 90% від цього ліміту буде надіслано попереджувальне повідомлення в Telegram. Після отримання попереджувального повідомлення в Telegram ліміт можна разово скинути. Далі поточні показання лічильника гарячої води, підключеного до Input 2, якщо він підключений. Далі максимальна витрата гарячої води за останню годину. Після перевищення цього ліміту крани автоматично перекриються. При досягненні 90% від цього ліміту буде надіслано попереджувальне повідомлення в Telegram. Після отримання попереджувального повідомлення в Telegram ліміт так само можна разово скинути.
Після внесення всіх даних необхідно записати значення, натиснувши кнопку Save. При перезавантаженні пристрою або після вимкнення включення необхідно заносити поточні показання лічильників повторно. Поки показання лічильників не внесено, на команду Counter від AQSY буде відповідь: "Початкове значення не введено, введіть значення через веб-інтерфейс". Важливо відзначити, всі показання необхідно вносити не в кубічних метрах, а в літрах.